Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Silver Knit. Я Олександра. Будемо говорити про в'язання. Тижневий влог. Сьогодні в нас неділя, 15 вересня, вже половина першого осіннього місяця позаду. Якось швидко він промайнув, і осінь зовсім ще не відчувається в нас досі. Вчора було 30 градусів, сьогодні 27, але все рівно дуже спекотно. Що в мене по планах на найближчий час? Я почала ось такі шкарпетки. Більш детально про цей задум я розповідала у попередньому відео. Зараз я дуже швидко вам покажу, не буду заглиблюватись. В мене два мотки опалу по картинам Хундертвассера, і я хочу зв'язати 4 пари шкарпеток для себе та своїх подруг, комбінуючи цей опал от з такими кольорами. Тобто в мене будуть контрастні миски, п'ятки і резинки, і основним кольором буде опал. Ще не знаю, скільки яких буде, почала з жовтого. Тільки резинку вчора встигла зв'язати, сьогодні ще навіть <laughs> не діставала. Це в мене від Нако, 50-грамові такі моточки. Ця пряжа вже не перший раз я помічаю, вона в мене якось криво <laughs> в'яжеться і виглядає до ВТО, але після прання буде непогано. Бачите, така резинка, ну, не ідеальна, <laughs> це м'яко кажучи. Ну нічого, після прання все розрівняється. От, це планую в'язати. Я не знаю, чи після першої пари я почну одразу другу такого кольору, чи візьму щось інше в роботу. Поки нічого вам не пообіцяю, просто покажу, з чим буду починати цей тиждень. Так, ну що, друзі, продовжуємо говорити про шкарпетки. У вас минуло кілька секунд, в мене пройшло 10 днів. Так, влог виходить двотижневим. Ну, вже як маємо. 25 вересня. Що в мене готово? Я зв'язала дві пари і почала третю. Зараз покажу і розкажу, на яких я кольорах зупинилась і що зараз планую зробити. Значить так, я перше зв'язала ось ці, компаньйоном взяла жовтий. Мені дуже подобається, що вийшло. Досить вдало я вгадала жовтий колір. Як мені здається, все виглядає гармонійно. П'яточку зробила з ось таким візерунком зі знятих петель. Щось мені захотілося спробувати. Вона така щільненька, хоча я вже неодноразово казала, що ось ця частина, особисто в мене, вона <laughs> ніяк не протирається. В мене шкарпетки протираються ось тут на п'ятці і ось тут під пальцями. Ну, не знаю, це такий більш декоративний елемент, але мені захотілося таке спробувати, вийшло непогано. Так що перші ось такі маю шкарпетки, другу пару я вирішила зв'язати у комбінації з кораловий, мабуть, це.
Не знаю, як його правильно назвати. І теж подивіться, як ну, ідеально сюди все пасує. Я після цієї пари, коли вибирала колір компаньйон для третьої, поперекладала і темно-синій, і навіть чорний, як оці цяточки, і білий. І ось в мене є схожий такий цегляно-коричневий, але він, ну, не співпадає так, щоб це було гарно. Коротше кажучи, і я зупинилась на цих двох кольорах, тому що, ну, це дуже класно виглядає, не хочеться вже нічого мудрувати, тому наступні дві пари будуть теж одна жовта, одна з жовтим, одна з цим кораловим. Тут я теж робила п'яточку таку цікаву зі знятими петлями. І теж мені подобається. Тому я зроблю, щоб всі пари були різні. В мене буде, дивіться, жовта ось така з шахматною п'яткою, коралова з смужками, жовта зі смужками і коралова от з таким візерунком. Буде, мені здається, класно. Що я хочу зараз зробити, показую вам непопрані шкарпетки, тому що хочу їх попрати милом від Валерії. Залишу посилання на її магазин. Чому хочу спробувати і вам показати потім результат. Історія була така. Шкарпетки, які я в'язала перед цим, я чесно вже не пам'ятаю, які це було тижні два тому. Зазвичай я перу всі шкарпетки, як то кажуть, <laughs> чим прийдеться, звичайним милом чи пральним порошком, ну, що є під рукою, тому що потім вони перуться у пральній машині зі всією білизною, і, ну, я не бачу сенс, там, якщо це не якийсь склад типу там кашеміру складі чи альпака, як у Норді, прати це руками, якось там над ними танцювати. Але я вже не пам'ятаю, чого в мене це мило було дістано, щось я, <laughs> коротше, ним прала і випрала ті шкарпетки, не пам'ятаю які, цим милом. І я Валерії навіть написала, що я не пам'ятаю, що саме мені сподобалось, але мені сподобалось відчуття, як воно у процесі прання, і потім вони чи розрівнялись якось так прикольно. Ну, коротше, це було вже вночі, <laughs> я пам'ятаю тільки оце відчуття, щоб було гарно. І я думаю, треба залишити, зазвичай я одну пару вив'язую і одразу перу. Залишити одну, вивісити другу, щоб вже разом попрати їх милом і подивитись, чи дійсно якось пряжа змінюється. Тому що, ну, у шкарпетковій, ну, нема чому там розкриватися, розпушуватися, ну, трошки, може, якийсь пушочок десь більше, десь менше. Тому от хочу спробувати і вам покажу. Наразі це виглядає так. По-перше, що я хочу показати, що, я думаю, має зникнути після прання. Бачите, я в'яжу на 5 спицях, і в мене ось тут трошки видно цей перехід між спицями.
Зовсім трошки видно. Після прання, мені здається, це має зникнути. Ну, зазвичай зникає. Я не знаю, від чого це залежить. Іноді, коли я в'яжу, його видно, іноді не видно. Не знаю. Тут на цих шкарпетках менше, але все ж таки він є. Ну і подивимось, чи щось зміниться. От зараз з вами договорю і піду поперу, і в наступному включенні покажу вже після прання ці шкарпетки. Так, і наступний процес. От прям в мене все <laughs> послідовно. Дуже мало зараз в'яжу, і тому вже почала цей процес, великий проєкт, скажімо так, з 4 пар, і його продовжу. От бачите, тут в мене жовтий колір і смугаста п'ятка. В мене вже готова одна шкарпетка і інша ось на такому рівні. От такі зараз маю результати. Дуже мало часу на в'язання. Якось, я не знаю, наче і справ не так багато, але, по-перше, автошкола додає стресу в моє життя. Так, я вже жалілась в Інстаграм, дуже дякую дівчата, хто мені писав. Мені не подобається водіння. Я розумію, що треба навчитись, все, я все розумію, все виконую, що мені каже інструктор, але відчуття такого кайфу, що я нарешті за рулем, в мене немає. <laughs> І це трошки сумно, але нічого, можливо, колись це з'явиться. От, і по-друге, в нас досі жара. Я не знаю, мені здається, останні 2 чи 3 відео я вам жаліюсь, що спека неможлива. Ну, люди, 25 вересня. Я не пам'ятаю, щоб було так спекотно. Я вчора ходила в день гуляти і просто як літо. Я прийшла мокра, <laughs> хоча була з коротким рукавом, 25 градусів, сонце пече, ну це щось неймовірне. Я не пам'ятаю такого вересня. Вибачте, що знов жаліюсь, але ну, я дуже люблю осінь, і зараз те, що відбувається, це не осінь, це знущання наді мною. Так, все. Зараз піду поперу шкарпетки, покажу вам. Не знаю, скільки я встигну до кінця цього тижня зв'язати. Буду намагатися у п'ятницю випустити цей влог, тому що щось я зовсім випала зі всіх графіків. Ну, отак зараз. <laughs> Отаке зараз відбувається. Наче і час є, але ну, я ж кажу, щось я чимось, чим завгодно зайнята, окрім в'язання. От, але я задоволена тим, що я якось послідовно рухаюсь, вже почала, хочу дов'язати, тому що якщо зараз відволіктись на якийсь інший колір, то я не впевнена, що потім захочеться повертатися. Так воно одно за іншим потрошки в'яжеться. От, тому мені залишилось 2,5 шкарпетки, це вже менше половини, дуже класно. От такі справи.
Так, ну спробую зараз вам швиденько дати відгук стосовно прання. Вибачаюсь, в мене не працює мікрофон після оновлення iOS. Я не знаю, на що ці оновлення, тому що <laughs> стало незручно, стало купа всяких проблем, і ще тепер не працює мікрофон, нема часу розбиратись, тому звук вже як є. Так, це попрані шкарпетки, це ні. Нагадаю, що в мене тут компаньйон, це від Lana Grossa, Meilen White Merino. Я не знаю, чого воно Merino, я була впевнена, що тут, де воно? Що тут мериносова вовна, але ні, тут Virgin вовна, звичайний. Але я зараз спробую вам пояснити, <laughs> що стало краще після прання. Нагадаю, прала я милом від Валерії. До прання в мене є на дотик різниця між двома пряжами. Opal, він взагалі такий вовняний, трохи колкий, трохи такий жорсткий на дотик. Це непогано, він теплий, він класний, просто ось такий він на дотик. А ось ця пряжа, вона більш м'якенька та шовковиста. Я ж кажу, я навіть передивилась, мені, коли я з нею працювала, здалося, що це мериносова вовна, тому що вона ковзає зовсім не так, як Opal, і на дотик вона просто, ну, така ковська, слизька, більш приємна, більш м'яка, мабуть. От, це до прання. Після прання зникає майже ось ця різниця. Дуже класно, вони стають майже однакові на дотик. Трошки вийшов пушечок, я зараз спробую показати. Бачите, після прання так, ну, Opal, ну, він розпушується зазвичай і після звичайного прання, звичайними пральними засобами. От, але зараз не відчувається оця межа <laughs> між цими двома пряжами, тобто Opal, він став такий теж трошки слизький, класно, дуже приємне відчуття від пряжі після прання. Зникли ось ці мої сліди <laughs> від стику спиць. Тому мені все подобається. Дві пари я попрала вже, дві ще в мене готові, ця іще з жовтенькими п'ятами. От, буду зараз теж їх прати, сушити і вже покажу вам у фінальному підключенні загалом результат. Мені дуже подобається, що вийшло, тому зараз поперу дві пари і буду вам хвалитися кінцевим результатом. Показую готову роботу. В мене готові 4 пари шкарпеток. Нагадаю, що в'язала я ось з такої пряжі, це Opal, за картинами Хундертвассера і номер кольору 2103. Від двох моточків, в мене було два 100-грамових мотка, в мене залишилось от стільки, тут 16 грам. Тобто по 8 з кожного мотка. І в мене вийшло 4 пари, 2 на розмір 40 Ось такими п'ятками. І дві на розмір 37. Я розповідала у попередньому відео, зараз трошки повторю. Ці шкарпетки я в'язала для своїх дівчат. В нас є такий чат <laughs> на 4 особи. Двоє нас з Дніпра, двоє з Києва. От, і дуже люблю <laughs> своїх дівчат. І мені захотілося зв'язати їм цього року такі шкарпетки. Я вже казала, що я в'язала минулої осені і 22-го року теж в'язала восени шкарпетки. Тоді це були якісь різні кольори, я вже не пам'ятаю, що саме. А цього року мені захотілося таку шкарпеткову банду <laughs> створити, тому в нас будуть ось такі майже однаковісінькі шкарпетки, але всі вони різні. Як бачите, в мене дві жовті пари, вони з різними п'ятками, і дві з кораловим теж з різними п'ятками. От, що я хочу сказати, все мені сподобалось. Повторю, що дуже сама собою задоволена, що я просто не відкладала це, не розділяла іншими процесами, а все підряд зв'язала. І зараз мені залишиться тільки причепити бірочки і буду віддавати з якимись смаколиками <laughs> ці шкарпетки дівчаткам своїм. Залишаю собі, знаєте, які ось ці жовті, ці будуть мої. У мене розмір 40. От я в жодній парі не підбирала кольори, тому що в мене був обмежений запас ниток, і я просто підряд в'язала одну пару за одною. Так, поки буду з вами розмовляти, <laughs> причеплю бірочки. Що я хочу сказати, мені все сподобалось. Дуже класно, я ж вам розповідала, що я попрала милом, яке мене здивувало в тому плані, що воно трошки змінило відчуття від опалу. Це дивно, я не знаю, з чим це пов'язано, тому що, я ж кажу, опал – це шкарпеткова пряжа, вона не має там якогось спеціального просочення, яке має змиватися, тому не знаю. Але, тим не менш, я ж кажу, по відчуттям опал після прання змінився, ну і це класно, насправді. От, дуже задоволена опалом, я обожнюю цю нитку і вже <laughs> не один раз вам про це казала. Ось такі в мене бірочки, це від саме те, я теж відмічу цей магазинчик. Він в Інстаграм, і я знаю, що багато дівчат, хто в'яже, користуються його послугами. Цей бізнес, він з Харкова, тому я закликаю вас, якщо ви хочете підтримати, то підтримайте харківські бренди, магазини, які працюють в складних умовах. Ну, взагалі український бізнес зараз треба підтримувати, це зрозуміло, але харків'ян, мені здається, особливо, тому що ті, хто не виїхав, ті, хто залишився, ті, хто там веде свою якусь діяльність, намагається працювати, вони великі молодці. Якщо мене дивляться харків'яни, вам привіт. Я обожнюю місто Харків, я дуже сподіваюся, що Що я зможу ще не один раз до вас приїхати. Зараз, на жаль, це така собі <laughs> авантюра. Хоча я кілька разів, до речі, була в Харкові. Мені дуже це місто подобається. Так, все. Причепила бірочки. Ось так це в мене виглядає. Всі вони різні. Я дуже-дуже люблю осінь, <laughs> і мені прям подобається, що я... Мені прям все подобається зараз по кольорах. Так вам викладу. Таке невеличке в мене вийшло відео. Дуже дякую тим, хто залишається зі мною. На жаль, зараз такі обставини, що, ну, я не знаю чому, але в мене не виходить багато в'язати, в мене не виходить знімати повноцінні влоги. Буду намагатись, як завжди, нічого вам не обіцяю. Будемо діяти, як то кажуть, по ситуації. Сподіваюсь, у вас все гаразд, ви в безпеці. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких. Насолоджуйтесь осінніми теплими днями. У нас досі триває <laughs> жара, ми досі ходимо в майках і футболках. Сьогодні 30 вересня. Ну, така осінь цього року. Дякую, що подивились це відео. Пишіть коментарі, ставте лайки і до нових зустрічей. Бувайте!